Думаю, що це вправа, яка найефективніше впливає для розвитку м'язів живота, та з нею разом ви зможете стовідсотково швидко, якісно та ефективно накачати ваші м'язи пресу. І це стовідсоткове діюче тренування та вправи, які дійсно допомагають. Тому спробуйте просто піднімати свої ноги максимально рівні на драбинці, перекладині та брусах. Деталі і відмінності покажу в кожній вправі, а конкретно вправу потрібно робити одинаково на будь-якій спортивній площадці, зможете зробити її стовідсотково. Просто максимальний один підхід підняття ніг вам потрібно буде зробити на максимальну висоту, наскільки це можливо взагалі. Якщо можете піднімати до кута дев'яносто градусів, це вже добре, навіть якщо коліна будуть зігнуті і ноги нерівні. А якщо зможете піднімати, як в моєму випадку, закидуючи свої ноги за себе, то тоді це дуже добре для того, щоб прокачати свій прес. І в моєму випадку в середньому в кожному підході показую вам один підхід на максимум з результатом около тридцяти разів плюс-мінус. Тому якщо у мене на даному етапі свого розвитку фізичного тіла такий прес, який показаний в цьому відео, то якщо ви будете робити також ці вправи і зможете зробити приблизно таку ж кількість повторів, то стовідсотково зможете гарно виглядати, ваш прес буде дуже красивим, і ви це відчуєте на собі. Тому якщо зможете робити ці вправи для початку по п'ять-десять разів, це вже буде гарантією того, що ваші м'язи будуть достатньо гарно прокачані і ви сто відсотків вже будете з пресом. Якщо зможете робити двадцять разів, значить ваш прес буде також гарним, але, можливо, не настільки пропрацьований, як у мене. Повторити мій результат, тоді ви по-любому будете гарно виглядати і мати всі кубики пресу на своєму тілі, гарні, рельєфні, та зможете ними хизуватись чи мотивувати когось і показувати, яким чином можна робити прокачку пресу однією вправою. На перекладині також потрібно закидувати ноги за себе. На драбинці це було простіше зробити, тому що там є вільний простір, при тому, коли закидуються ноги. На брусах найважче робити цю вправу, тому що потрібно затягувати ноги за себе і при цьому триматися в упорі брусів. А на перекладині трішки легше, тобто це як три різні етапи, які по складності доходять до найскладніших піднять ніг на брусах. Тому розумійте, що в кожному такому підході у вас буде зовсім інший ефект та кількість разів в повторі. Тому звертайте увагу на якість виконання та швидкість і пробуйте максимально швидко робити кожен з цих підходів. Навіть один підхід після тренування, до тренування чи під час будь-якого тренування буде вам допомагати прокачувати ваші м'язи живота. І звичайно, що якщо у вас є можливість на якійсь площадці чи в домашніх умовах робити підняття ніг на шведській стіні, то ця вправа максимально класична, якраз робиться в такій основі шведської стіни, і це найкраще буде для вас, для того, щоб і вирівняти спину та підкачати рівномірно всі кубики пресу. Вправа одинакова, робиться одним підходом, як уже сказав вам, тому тренуйтесь, ставайте сильніші в своїх цілях, досягайте їх і, надіюсь, ця вправа вам допоможе, тому що мені допомогла. Поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую за те, що дивитесь всі серії серіалу проекту «Як накачатись» та купляєте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Ціна їх від ста доларів до тисячі доларів. Використовуючи купон, купляйте. Дякую.